Друзі, всім привіт! У нас третій день перебування в Кривому Розі. І короткий підсумок сьогоднішнього дня і також відповідь на ваші запитання. Перша відповідь це на рахунок ціни, котра вказана в таблиці. Відповість Любомир.
Значить, ціна вказана чітко тільки за бджолопакет. Без доставки і без тари.
Тому що ціна, чому без доставки? Бо тому що ми не знаємо, як прийти до нас покупець, що ми будемо самі відправляти. Чому без ящика, так, без тари? Ми не знаємо, чи буде наша тара, чи буде тара нашого покупця. Тому ціна вказана там без тари, уверху там над таблицею це все діло прописано.
Так.
Друге питання по бджоломаткам з нашої Чернівецької області.
Ну і по бджолопакетам так само, так?
Так, так.
Так. Значить, люди запитають, чи не буде гібриду там, чи Карпатки, чи української степової. Відповідаємо на це питання, що минулого року ми частково зробили морфометричні дослідження по нашій області і побачили, що деякі райони у нас домінує українська степова, і в деяких, а в інших районах домінує Карпатка. Тому ті покупці, які хочуть Карпатку, ми будемо брати з тих районів, де вона є домінуючою. І навпаки, хто хоче степову, так само будемо брати з тих районів, де домінує степова. Але всі ми розуміємо, що частково теж будуть домішки як степової, так і Карпатки. Тому що, ну,
У нас тільки формується зараз селекційна група, де ми будемо більше вже, скажімо, через рік знати і бачити всю картину, так, на 100%. В даний момент, якщо брати це пакетний напрямок, це у нас іде наша буковинська бджола, де переважає десь Карпатка, десь переважає українська степова. Але над цим будемо працювати. Так, ну напевно все. І тепер короткий підсумок. Дякую всім, хто бажав нам гарно і плідно провести третій день. Дійсно, сьогодні день у нас пролетів дуже швидко. З 11 ранку ось до 5 ми були на лекції в Доскоча Івана Михайловича
так, це був тренінг для пасічників, маткарів Кривого Рогу. Людей було небагато, зате
у невеликій аудиторії попрацювали це досить плідно.
заняття, да. Дуже плідно.
Відео буде пізніше, звичайно, бо там досить багато відео, там декілька годин. Я то загружу, кому буде цікаво, то обов'язково перегляньте. І там не тільки було по роботі з програмою, так само там ще було і інші напрямки Михайлович розказував, досить цікаві. Ну, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд, дякую всім за...
Давай, бо спізнимося на поїзд зараз.
Да, біжимо. Дякую всім за лайки, за ваші коментарі під відео. Все, всім пока.